Доброго дня, друзі! Я Манана Абашидзе. Дозвольте вам представити мого гостя Богдана Струтинського, директора, художнього керівника Київського академічного театру оперети, заслуженого діяча мистецтв України, народного артиста України. Пане Богдане, я вас <laughs> вітаю, дуже рада вас бачити. Дякую,
Дякую навзаєм.
що ви прийшли. Пане Богдане, війна змінила звичний ритм театру. Але, ви знаєте, я часто буваю у вашому театрі і помітила те, що ви подолали стереотипи, що в театрі можна подивитися лише оперету. Це не так. І от зараз я рада, знаєте, проанонсувати, що йди в театр, дивіться нові вистави, зустрічі, концерти. Ваш ритм, от такий, в якому ви зараз живете, він вам подобається, от знаєте, як художньому керівнику і як людині.
Ну, я не пам'ятаю себе в іншому ритмі. Я ціле життя там, як кажуть, зранку до ночі. І мені здається, що по-іншому в театрі ти не можеш працювати, тому що театр забирає повноцінно весь твій час, особливо якщо ти режисер ще, це ти не можеш після роботи, скажімо, поїхати і забути репетицію, не прокручувати її в голові. Ти лягаєш спати, про це думаєш, ти думаєш про те, що до тебе зайшла людина з якоюсь там проблемою, як їй допомогти вирішити цю проблему. І ну, це по-іншому неможливо. Це такий, по-перше, у мене такий характер. Я людина, яка дуже діяльна, і мені хочеться постійно змін. Мені навіть інколи кажуть в театрі, в команді: Богдан Дмитрович, зупиніться, бо ми не встигаємо. Але життя сьогодні таке, яке вимагає дуже багато, як пояснити, вимагає дуже багато від тебе енергії, зусиль, особливо, ви правильно сказали, воєнний час, він змінив ритм життя усіх українців. Але щодо стереотипів, ви знаєте, з перших днів для мене театр оперети це було і є, і залишається така моя величезна мрія створити театр широкого профілю. Щоб ми не обмежувалися тільки оперетою, тому що, по-перше, технічно оперет в світі не так багато. Їх максимум там 10 назв, розумієте.
які мають, ну, велику, хорошу, якісну світову популярність. Значить, це перше. Друге, ми не можемо обмежувати себе, коли мої, наприклад, актори, які мають хорошу, якісну вокальну освіту, щоб вони не поспівали оперу, щоб вони світові мюзикли. Ну і останнє, головна наша сцена, вона має сьогодні такі основні жанри – це оперета, опера, мюзикл і музично-драматичні вистави. Тобто, ну, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, у нас був дуже гарний проект свого часу «Танго життя», де була філософія хлопця і дівчини передана через пластику і музику. Потім ми зробили Welcome to Ukraine, коли ми показували Україну в її ритуалах і в її взагалі духовному світі. Потім ми зробили, і всі, коли я запрошував на Марусю Чурай на виставу, всі казали: «Оперета?» Я кажу: ні, це музично-драматична вистава. А що так можна? Я кажу: можна, звичайно. Ну і надалі ми створили декілька сцен. Ну, наприклад, у нас є сцена 77, яка відкривали ми її свого часу 25 жовтня. Ми відкривали її виставою «Москалиця» Марії Матіос, нашої сучасної української класикині, яка написала дуже багато драматичних і особливо зараз надзвичайно актуальних речей. От ми її відновлювали і грали в грудні місяці, і хочу сказати, що ну, глядачу це дуже-дуже потрібно зараз і по-іншому звучить. Ну а буквально на цих вихідних ми відновили нашу виставу «Скрипаль на даху», це світовий мюзикл. І практично це вийшла нова вистава. Ну, щоб ви зрозуміли, в один день у нас було 6 нових вводів, 6 нових акторів, які грали, ну, нові персонажі, так? Тому що хтось виїхав, так склалося трагічно, може ви слідкували, що наш народний артист Олександр Кравченко помер від важкої хвороби, і 16 лютого ми його попрощалися з ним, а він грав Лейзера М'ясника, одну з головних ролей. А ця робота, вона свого часу отримала міжнародну премію, такий так званий театральний Оскар, гра Great Real Art. І вона є дуже актуальною. І сьогодні ті, скажімо, меседжі, які закладалися моєю командою, мною як режисером під час постановки, вони сьогодні прозвучали, ну, кардинально по-іншому. Ну, наприклад, я робив фінал Депортацію євреїв. А зараз, коли люди сиділи в залі, дивилися, це була сцена, яка була ідентична, як українці стояли і на чергах під час війни виїжджали, розумієте? Чи, наприклад, в мене була сцена, коли росіяни, коли вже прощаються після Анатівки, номеру Анатівка, у мюзиклі Джеремі Бока, значить, вони складають свої речі, і потім стоїть ребе, дивиться на це все, молиться, значить, а за його спиною росіяни це все грабують. І що ви думаєте, в залі всі кричать: "Орки, орки, орки". То люди подумали, що ця сцена була придумана зараз, розумієте, під час війни. І як буває інколи, що ти як художник можеш десь трошки транспортувати час і передбачити от, ну, таке майбутнє.
Пане Богдане, ви знаєте, я часто буваю у вашому театрі і бачу, що дуже багато є іноземців. І от коли я вас слухаю, я розумію, що відбувається культурна дипломатія.
Так.
Ви займаєтесь культурною дипломатією. А ще ви дуже багато допомагаєте нашим захисникам. І я вам хочу подякувати, тому що мої рідні зараз теж на війні. І от від нашої родини грузинської я вам дуже вдячна за велику допомогу для наших військових.
Угу. Спасибі.
І от мені дуже приємно, я зараз про це кажу, мені дуже приємно, що я можу це проговорити на всю країну і на країни Європи, де будуть бачити наш з вами етер.
Ви знаєте, дякую за теплі слова, що ви оцінюєте нашу роботу, тому що я як керівник і наша команда, я кажу, це творчі наші керівники і адміністративні керівники, всі люди, які взагалі приходять сьогодні до театру, вони кожний направлений на те, що ми свого часу створили таку міжнародну площадку в театрі. Це склалося завдяки нашим фестивалям. Ми заснували свого часу фестиваль міжнародний ОФЕСТ, Оперета Опера Music Fest, де, між іншим, кожний рік Грузія була також представлена. І ну, за цей період, щоб ви зрозуміли, в нас було 141 вокаліст приїхав з 42 країн світу. Тобто це дуже велика. І таким чином у нас склалося дуже багато таких, як сказати, прямих стосунків з посольствами, які представлені в Україні. Ну, наприклад, ми робили ось недавно, буквально 7 лютого ми робили хороший такий проект, він був, називався «Концерт при свічках». Це музика українського бароко, де ми грали вечір для дипломатичного корпусу. Ну, щоб ви зрозуміли, було 26 послів, представники дипломатичних місій, були представлені представники бізнесу. Ми збирали кошти для дітей, які постраждали від війни, і разом з фондом «Охматдит», це лікарня «Охматдит», і у них є фонд, збирали кошти на лікування цих дітей. Ну і таких місій можна розказати дуже багато. Ми перед цим мали там в листопаді великий захід, коли збирали кошти для хлопців, які постраждали під час війни і втратили кінцівки. Ми цільову зробили допомогу. Це було 8 наших воїнів, де ми по 40 тисяч гривень зібрали для кожного і зробили таку допомогу. І ми на сайті і на наших соціальних сторінках виставляємо тільки те, що стосується, ну, нашої театральної роботи. А те, що я, наприклад, сам особисто роблю, я стараюся це якось, ну, не виставляти, хоча ми свого часу...
Пане Богдане, вибачте, будь ласка, я просто <laughs> вимушена зараз уже закінчувати. У нас марафон і нас чекають інші гості. Ми обов'язково з вами зробимо велику програму, яку будемо присвячувати все ж таки вашому театру, показувати і нагадувати, що театр – це культурна дипломатія, що це не тільки вистави, а це ще посили, як треба об'єднуватись, що культура – це цивілізаційний вибір, культура – це ідентичність, наш напрямок – це дороговказ, це наша культура.
Дякую. Так.
І до перемоги. Я вам дуже вдячна. На все добре.
Дякую. Перемога з нами.